Привіт! Я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ ZNOHUB. І в цьому відео ми поговоримо про те, які ресурси для підготовки до НМТ з біології варто використовувати, які вони взагалі існують. Ну і почнемо ми з підручників. Підручників для НМТ з біології не так багато, як з інших предметів. І в цілому програма НМТ з біології ніяк не відрізняється від програми ЗНО з біології, тому можна використовувати усі ті підручники, які були і для ЗНО з біології. В мене особисто вдома лежить підручник, який, мабуть, 2016 року друку, і він досі актуальний. Абсолютно та сама інформація передруковується з року в рік, тому якщо у вас якийсь минулорічний підручник, його теж можна використовувати. Ну і в першу чергу я вважаю найкращим підручником це підручник авторством Соболя, ось такий зелений, він зеленого кольору. Там зібрана уся програма НМТ з біології, там є уся необхідна інформація, там є тести після тем, тому він найбільш повний, найбільш структурований, на мою думку. Ось, звісно, не всі теми можна добре вивчити з підручника і зрозуміти, так, особливо в біології, де дуже багато процесів, структур. І, в принципі, великою проблемою усіх підручників є те, що там дуже мало малюнків. Біологія – це малюнки, процеси, ілюстрації, якісь відео, а в підручниках цього прям дуже-дуже мало. Ну, ось тому ніколи не використовуйте лише підручник для вашої підготовки. Одразу кажу, щоб ви усвідомлювали, що підручник вам допомагає, але не є єдиним джерелом підготовки. Так? Також є підручник авторством Барна, він теж хороший, його теж можна використовувати. Ось, і, звісно, і від Соболя, і від Барна, від них є тренажери, тобто збірники з суто тестами, і вони теж хороші, їх теж можна використовувати. Звісно, багато тестів будуть перекликатися, повторюватися з тим, що є і в підручниках з теоретичним матеріалом, але все ж для практики вони підходять. Ну і ви маєте зважати також, що в будь-якому підручнику можуть бути тести, які не трапляться на реальному іспиті. Ось, тобто підручники – це хороше джерело матеріалу, але не завжди там є доречні тести. Ну і щодо практики, також дуже хорошим варіантом є ось такі маленькі підручники на 16-20 варіантів НМТ. Теж авторством Барна є і від інших авторів. Це як імітація НМТ, тобто це повноцінний тест НМТ з 30 питань і кілька таких варіантів. І це теж дуже хороший варіант для практики, для перевірки себе. От якраз на шкалі цілої програми НМТ відслідковувати, наприклад, свій прогрес. Також розуміння біології полягає, як я вже сказала, в малюнках, в ілюстраціях, в таблицях, в структуруванні матеріалу. Ось, тому є ось такі загальні таблиці і схеми авторством Котик, цей підручник є. Ось його можна теж використовувати як того, щоб ілюструвати собі матеріал. Але це все є в вільному доступі, тобто навіть можна просто брати, гуглити малюнок, який вам потрібно, наприклад, там будова серця, або катаболізм процеси, так, або там будова легень, або будова якогось органу, або будова клітини. І переглядати малюнки, і теж віднотовувати собі, що є на цьому малюнку, що я тут бачу. Так, і таким чином ви теж розглядаєте ці малюнки з усіх можливих ракурсів, будете готові зустріти будь-який такий малюнок на НМТ, і це дуже-дуже корисно. По-друге, відео в рілсах, відео в Тіктоці, відео в Ютубі – це все теж дуже-дуже хороша штука. Буквально загуглити той процес, який вас цікавить, як воно відбувається в реальності, так? Або будуть якісь пояснюючі відео, або будуть просто якась анімація, яка пояснює, як це все виглядає. І це дуже-дуже корисна штука. Такий лайфхак іноді дуже допомагає гуглити англійською мовою цей процес. Не може не бути джерел і ілюстрації, анімації українською мовою, але англійською точно знайдеться, точно воно буде. Ну і щодо основних ресурсів підготовки, щодо тестів, також всі знають сайт освіта.ua, там зібрані усі питання минулих років ЗНО НМТ, і це дуже-дуже важливі тести, які потрібно пройти усі, може і не один раз протягом вашої підготовки, так, тому що ці тести іноді можуть повторюватися на НМТ, ну і вони дають вам чітке усвідомлення того, як, в якому форматі, в якому формулюванні питають ті чи інші речі на НМТ. Ось, тобто практика, вона якраз розкладає все в голові по поличках, структурує матеріал, і ви запам'ятовуєте ключове. Тому усі тести минулих років протягом вашої підготовки варто пройти. Ну, а найкращим і ще й безкоштовним ресурсом підготовки є мої безкоштовні вебінари, мої тіктоки, всі соцмережі, мій телеграм-канал, в якому я публікую дуже багато корисних файликів, тестів щодня. Ось, ну і безкоштовні вебінари. Безкоштовні вебінари – це дуже важлива штука, і на них дійсно варто ходити усім. І тим, хто готується самостійно, і тим, хто готується навіть в мене на курсі, тому що дуже часто на безкоштовних вебінарах я даю якісь дуже класні практикуми або якісь дуже узагальнюючі теми, щоб розкласти в голові собі по поличках якийсь великий розділ, там, наприклад, уся ботаніка, уся зоологія. Вебінари я проводжу щотижня, на вихідних, в суботу або неділю, заздалегідь попереджаю про час, тож запрошую вас щотижня відвідувати їх, тому що це реально дуже-дуже корисно. Ну і також ресурси для підготовки до НМТ, які скоріше будуть розважальними. Це, наприклад, серіали «Доктор Хаус», «Хороший доктор» – це медичні серіали, і в них часто є доля правди, і в них, здебільшого, звісно, ви вивчите анатомію людини і фізіологію людини, але ось якісь такі базові розуміння, вони Воно допомагає отримати якісь базові розуміння про тіло людини, можливо, про якісь хвороби, про вірусів, про бактерії. Тому, якщо ви плануєте дивитися якийсь серіал протягом 11 класу, подивіться «Доктора Хауса». Отже, у загальному, щодо ресурсів підготовки, то це підручники авторством Соболя, автором Барна і підручники з суто тестами. Вони дуже хороші, але пам'ятайте, що краще, щоб ваша підготовка була комплексна і різноманітна. Тобто відвідування уроків, перегляд якихось відео, пояснювальних анімацій, а не тільки сухий текст в підручнику. Ну і, до речі, забула сказати, що є ще один підручник, ось такий жовто-блакитний, ось він поганий. <laughs> Ось його я не люблю, він погано структурований, там мало тестів, тому якщо він вже у вас є, використовуйте його для практики, але окремо його купувати не раджу. На цьому все. Дякую тобі за перегляд цього відео. Підписуйся, став лайки, пиши в коментарях, чи було це відео корисним для тебе.